Ранку. Дізнаємося зараз, хто гратиме за столами, а трошки пізніше ім'я переможця. Команда еф ем тридцять один, Буковинська державна медична академія. Бартош Андрій, номер перший. Микитюк Олександр, номер другий. Кочкін Олег, номер три. Четвертий номер Оршак Христина. Горош Євгенія, номер п'ять. Сажин Сергій, капітан команди. За зеленим столом гратиме команда «Артедем», Буковинська державна медична академія. Бербець Андрій, номер один. Ляхов Андрій, номер два. Амінжанова Ксенія, номер три. Віталій Кирик. Таїр Мустафаєв, номер п'ять. І шостий номер, капітан команди Кондратенко Костянтин. Отже, перше запитання. Будьте уважними. До образотворчих мистецтв відносяться живопис, скульптура, література, театр, музика, танець і архітектура. З усіх вище перерахованих видів мистецтва тільки одне має практичну користь. Який вид мистецтва? Артедем, будь ласка.
Отвечает Таир Мустафаев.
Мы считаем, что это архитектура.
Правильно вважаєте. Адже архітекторам доводиться думати не тільки про красу, але й корисність своєї споруди. Запитання друге. Він розташований між двома парками Грін і Сент-Джем. Спочатку на тому місці, де зараз він розташований, був будинок, що називався Горінг Хаус, пізніше Ерлінгтон Хаус. Свій нинішній вигляд він знайшов лише у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. А про що йдеться? Для вас хвилина. еф ем тридцять один, і хто даватиме відповідь?
Відповідатиме Христина.
Ми вважаємо, що це Білий дім.
Ні, неправильна відповідь. Ви маєте час, команда Артедем.
Empire State Building.
Букингемский палац.
Нет.
Нет, раньше.
Адмиралтейство, кстати, в Питере между двумя этими.
Это не, не в России, это не в России.
Нет.
Это что Англия туда?
Либо Англия, либо США.
Дворец.
Современная в тринадцатом Теоретически может быть.
году.
Когда Биг Бен построили?
Давно, давно, давно.
Да, тысяча восемьсот.
Нет.
Что?
Это британский или американский?
Хорошо, в Америке давайте, что там есть известное?
Капитолий, так это Белый дом.
Капитолий?
Это Белый дом и есть.
Нет, это
нет, нет,
разные. Ага.
Ну, это...
Ну что, давайте
А, ну да, это холм, действительно.
За Капитолий.
Капитолий?
Давай.
Отвечали, да.
Будь ласка, хто відповідатиме в команді Артедем?
Попробую ответить я, Кондратенко Константин. Мы считаем, что это Капитолий.
Капітолій. А насправді це був Букінгемський палац, будинок королеви Англії. Далі граємо. Перший такий спектакль відбувся у Римі у двісті шістдесят четвертому році до нашої ери. Понадобилося чимало зусиль, щоб покласти кінець цим жахливим спектаклям, але вдалося це зробити тільки п'ятсотого року нашої ери імператору Теодориху. А про що йдеться? Команда еф ем тридцять один і про які спектаклі йшлося?
Відповідає Олег.
Олег.
Это гладиаторские бои.
Абсолютно правильна відповідь. Наступне запитання. Що за англійським письменником Дугласом Джеральдом є подобою кору? А чим пізніше вона підхо-, приходить, тим більш небезпечна. Час. Будь ласка, Артедем.
Отвечает Андрей Бербец.
Е, Команда вважає, що це кохання або закоханість.
Правильно вважає. Наступне запитання. Який об'єкт глибоко віруючий арабський поет Адн ібн Зайд назвав Зат Аль-Вада, оброслий морськими раковинами? І час на роздуми. Будь ласка, команда Артедем.
Отвечает Таир Мустафаев.
Это священный для всех мусульман камень, камень в Каабе. В Мекке, Каабы. Черный, к- черный камень, который считается святым, священным камнем для всех мусульман.
У вас досить глибокі, е, знання з історії мусульманської релігії, проте відповідь неправильна. Час.
Все, тихо, тихо.
Что? Что?
Где, где, где?
Обросли раковинами камень. Обросли раковинами.
Раковинами.
Ну,
Да, да, да.
Нет, вообще, что?
Объект.
Там виберемо, чи собі піраміду, чи Острівець, він виглядає
Коралл. Может, может остров? Я не написала, чем
Так сейчас попросим,
Будь ласка, еф ем тридцять один.
Ви можете пов- повторити питання?
Звичайно. Який об'єкт глибоко віруючий арабський поет Абн ібн Зайд назвав Зат Аль-Вада, оброслий морськими раковинами?
Атол.
Неправильна відповідь. Ноєв ковчег. Наступне запитання. На гербі якої держави розміщено зображення ступней ніг, символу снігової людини?
Артедем, будь ласка.
Отвечает Андрей Бербец.
У нас є версія, що це герб Непалу.
Звідки така версія народилася? Командна чи ваша?
Експромтом.
А командна чи ваша?
Раз моя, то тепер вже і командна.
Тепер має дякувати вам команда за вашу абсолютно правильну версію. Рахунок три один на користь команди Артедем і останнє запитання. Дон Кіхоту поставлено пам'ятник на Кубі і в Іспанії. Пінокіо на батьківщині Карло Колоді, а пам'ятник якому літературному герою поставлено в Лондоні, в Гайд-парку. Артедем, і ваша відповідь.
Я попробую ответить сам. Это Питер Пен.
Пітер Пен. чотири один на користь команди Артедем.